Дев'ята ознака живого – це спадковість і мінливість. Ці дві ознаки взаємодоповнюють одна одну. Однак спадковість забезпечує саме сталість генетичного матеріалу. Наприклад, схожість батьків і нащадків пояснюється саме спадковістю. Однак батьки та нащадки не ідентичні, хоча й схожі. Ця неідентичність пояснюється мінливістю. Мінливість – це здатність набувати нових рис під час індивідуального розвитку. Саме завдяки мінливості існує еволюція. Остання ознака живого, яку ми розглянемо, це здатність до адаптацій. Живі істоти ідеально пристосовані до існування в своєму природному середовищі завдяки адаптаціям. На відео ви спостерігаєте морського коника. Його забарвлення – це приклад адаптації, адже воно дає змогу ідеально маскуватися на тлі середовища існування. Слід пам'ятати, що розрізняють усього 4 середовища існування. Це водне середовище, ґрунтове, наземно-повітряне і організми як середовище існування. А ось і цікава адаптація. Аби не стати здобиччю хижака, скелезубоподібні риби роздувають свій шлунок і значно збільшуються в розмірах. Результат цього процесу можна побачити на фотографії. Тепер риба не виглядає апетитно, а деяких хижаків може і налякати. Під час курсу біології ми ознайомимося із систематикою, розділом біології, який займається класифікацією організмів. Усі істоти поділяються на дві імперії. Імперія – це не традиційна одиниця систематики, однак у шкільній програмі та програмі ЗНО використовується саме такий таксон. Таксон – це одиниця систематики. Отже, існують дві імперії – клітинні і неклітинні. До неклітинних в нас належать віруси. До імперії клітинні належать два надцарства. До речі, надцарства – це теж нетрадиційна одиниця систематики. Надцарство еукаріоти включає в себе організмів, у клітинах яких міститься ядро. Ядро – це органела, яка керує всіма процесами в клітині та в якій зберігається і реалізується спадкова інформація. Надцарство прокаріоти або доядерні включає в себе організмів, у клітинах яких немає ядра. А генетична інформація у них зберігається у вигляді гігантської молекули ДНК просто в цитоплазмі. Наступний таксон вже традиційний – це царство. До еукаріотів належать три царства – рослини, тварини і гриби та лишайники. Гриби та лишайники об'єднують в єдине царство.
До прокаріотів належить лише одне царство – бактерії. І до неклітинних також належить царство віруси. Ми вже казали про те, що віруси – це неклітинна форма життя, а властивості живого вони виявляють лише паразитуючи в клітинах. Відповідно, віруси належать до імперії неклітинні. Впродовж курсу біології ви ознайомитеся з усіма п'ятьма царствами живого – і з рослинами, і з грибами та лишайниками, і з тваринами, і з бактеріями, і з вірусами також. Біологія – це комплексна наука, яка включає в себе дуже багато напрямів або біологічних наук. Повний перелік наук, які необхідно пам'ятати на ЗНО, ви знайдете в конспекті. З усіма цими науками ми познайомимося поступово протягом курсу. А зараз на вас чекає невелике перевірочне запитання.